Оспіваний не лише в піснях, віршах та живопису, серед посвят і вишивки. Тарас Шевченко нерозривно пов'язаний з традиціями та мистецькою спадщиною українського народу. Тож не випадково чимало криворізьких майстринь темою своїх робіт обрали саме образ Великого Кобзаря. Серед його шанувальниць Лідія Челнокова, Варвара Шегемага, Романія Собчак. Чи не найпалкішою прихильницею творчості митця була Лідія Пантеліївна Переверзєва, яка створила цілу колекцію, досліджуючи та вивчаючи життя поета.
Мама читала вірші, читала Шевченка своїм дочкам. І е, можна про Переверзєву Лідію Пантеліївну сказати, що вона з молоком матері впитала в себе е, творчість Тараса Григоровича Шевченка. Це можна навіть назвати, що це унікальний випадок в житті людини, саме криворіжанки. Лідія Пантеліївна вишивала не просто так, брала готові схеми і брала і копіювала ці схеми. Вона обов'язково на кожний візерунок, який їй потрапляв в її руки, вона обов'язково вивчала літературу, вивчала біографію, вивчала вірші Тараса Григоровича Шевченка.
Серед вишивок Лідії Пантеліївни не лише численні портрети Великого Кобзаря, а й ілюстрації до його відомих поезій «Садок вишневий коло хати», «Повій вітре на Вкраїну», «І верби, і тополі, і вітряки в полі» та інші. Творчість Шевченка, говорить Лариса Кравченко, для майстрині тема благодатна, її неможливо не вишивати.
Візерунків, схем для вишивання його портретів, вишивання якісь сюжетів з його віршів і сюжетів з його життя дуже багато на Україні, бо хрестик, коли прийшов до нас, то художники працювали над цією темою і окремо працювали над темою Тараса Григоровича Шевченка, і тому варіантів цієї вишивки дуже багато.
Потужний прояв любові до України, до свого народу у поетичних та прозових творах Шевченка надихав майстриню на нові роботи. Зараз чимало з них знаходяться у Криворізькому історико-краєзнавчому музеї, деякі подаровані далеко за межами країни.
Коли її відбулася виставка у дві тисячі першому році в виставковій залі, персональна виставка Лідії Пантеліївни, і там була виставка Миколи Маковія, відомого полярника. Вона мріяла, дуже мріяла якось подорожувати по світу ще з дитинства. Ну, це були нездійсненні мрії. Але коли вона дізналася, що і його виставка у виставковій залі, вона зробила все, щоб познайомитися з ним. І тут же зняла з виставки свою роботу, портрет Тараса Шевченка, і подарувала для того, щоб цей портрет знаходився на Південному полюсі станція імені Вернадського.
У грудні дві тисячі дванадцятого року у сімдесятирічному віці майстриня і велика прихильниця творчості Шевченка пішла з життя. По собі залишила цінну спадщину для нашого міста – вишивки, як особливий приклад ставлення до історії рідного народу та способу вираження безмежної шани і любові до свого кумира через мистецтво.